Сімдесятка видзвонило, вже скоро вмирати. На відході коло церкви усім заспіваймо, славним газдам, що тут прийшли, добра побажаймо. А й ми добра побажаймо отцю Юрасеві, братям, сестрам цієї церкви та й усій громаді. Дай вам, Боже, і мирно свята ці досвідкувати, і великодня та й весні щасливо діждати. А там літо і витак осінь знов свята різдвяні, де й нікого й не забракло у вашій родині. Тепер разом поклонімся Рождеству Святому, бо ми й уже й відходимо й від Божого дому, а й ми уже й відходимо в щасливу годину. Та й дякуймо Ісусу Христу за веселу днину. Та й дякуймо Ісусу Христу та й Господу Богу. Та й що ми ще й дочекали й тію цю дорогу. А й щоби нас колідничків так не бракувало, аби були усі дужі та й не слабували. Але й позволі, милий Боже, за рік дочекати, на цім місце коло церкви файно заплясати, щоби гори та й долині так се веселили, та й щоби ми коліднички много літ прожили, щоби жили, аби жили, аби не вмирали, аби люди веселили, Ісуса величали, але Ісуса й величали, та й Господа й Бога. А й щоби нам колідничкам щаслива дорога, а й щаслива й доречка через цілі світа, щоби Господь засохранив від біди велиха. А я вам це все співаю, би всі люди чули, що ж би це су співаночку люди не забули. А я вам це все співаю, би всі люди знали, би парки і колідницькі усі це співали. Кує мені зазулечка попід крильця села. Вже ці часи колідницька співанка скінчила. Співаночку цю складав, не буду брехати. Та й Василько й Семенюк ішов колідувати. Та й Василько й Семенюків це файна людина. Много літ би рочків прожив і його дружина. Много літ би рочків прожив, нічим не журився. Ходив трошки в коліднички, Господу молився. Ходив трошки в коліднички, бо вже небагато. Сімдесятка видзвонило, вже скоро вмирати. <laughs>